Одне просте правило для безпеки вашого аккаунту. Особливо актуально якраз зараз, в кінці року, коли варто завершити всі справи. Це почистити доступи до вашого аккаунту. Перевірити це можна в розділах «Доступи» на сторінці в Фейсбуці, в Ads Manager та в бізнес-менеджері в розділі «Люди». Тому що буває так, що ви працювали з ес ем емником півроки тому, рік тому, п'ять років тому, а доступ не прибрали. І навіть якщо це ес ем емник чи таргетолог дуже порядна людина, ніхто не застрахований від того, що його аккаунт взламають, а на вашому аккаунті відкрутять гроші з вашої карти. І щоб цього не було, просто перевірте, у кого є доступи до ваших аккаунтів на Фейсбуці, до Ads Manager, і повидаляйте зайвих людей. І таке ж саме правило працює для таргетологів та ес ем емників. Перевірте, з якими проектами ви вже не працюєте, але доступ у вас ще залишився. І повидаляйте ці доступи. Нащо вам ця відповідальність за аккаунти, з якими ви вже не працюєте? Ось таке святкове нагадування.